Я жила з татом і з мамою. Закінчила школу, вступила до вишу. Була щасливою, бо здійснилася моя мрія, стала студенткою. Думала, так буде завжди, а через рік мій найдорожчий таточко помер. Мама стала вдовою, а їй було лише 38 років. Мама витримала рік жалоби, ще рік була сама, а потім зустріла чоловіка, що був на 7 років молодший за неї, і привела його у наш дім. Так у мене з'явився вітчим. Мама із Степаном жили у цивільному шлюбі, закохалася у нього як школярка, а я відійшла у неї на другий план. Мені було прикро від того, що вона так швидко забула тата. Свого вітчима зненавиділа лютою ненавистю. Дуже страждала, бо втратила спочатку тата, а потім любов матері. Почувалася самотньою, нікому не потрібною, замкнулася в собі, всі сили віддавала навчанню і за півроку стала найкращою студенткою на курсі. Вирішила отримати гарну освіту, знайти роботу і піти від матері. Але щоб піти, потрібно було ще 3 роки вчитися і жити з мамою та її коханцем під одним дахом. Наразі доводилося терпіти і ненависного Степана, і свою рідну маму. Вдома намагалася з ним не спілкуватися, зачинялася у своїй кімнаті і вчилася до забуття. Вітчим намагався мені допомогти в навчанні, але я його настільки ненавиділа, що відразу ставала агресивною, як тільки він відкривав рот. Я називала його на ти, кричала, що ти розумієш у моєму навчанні, краще займися своєю старенькою, маючи на увазі мою рідну маму. Мама шалено ревнувала його, влаштовувала скандали, стежила за ним. Її любов перетворювалася у дикий деспотизм. Не знаю, як вітчим її витримував. Ось так і жили у ненависті. Навчання мені давалося легко, не пропускала жодного заняття, до семінарів була підготовлена найкраще за всіх. Всі заліки мені зараховували автоматом, сесія була для мене святом. Зате канікули не любила, бо треба було більше бути вдома. Потім з'ясувалося, що спеціальність вітчима близька до моєї, і він у ній чудово розбирався. Він закінчив наш університет, знав декого з моїх викладачів, які ще вчили його. Одного разу ми навіть змогли спокійно поговорити про викладачів та університет. Потім я згадала, що вітчим – джерело всіх моїх бід, нахамила йому і знову закрилася у своїй кімнаті.
Після цього ми ще кілька разів говорили про викладачів і навчальний заклад. Він постійно цікавився моїм навчанням, давав корисні поради. Але я щоразу згадувала, що він мій найлютіший ворог, і закінчувала розмову черговим хамством. Моя ненависть не мала меж. Однак поступово ненависть до вітчима стала слабшати. Ми частіше спілкувалися, зі Степаном було цікаво. Я зауважила, що вітчим не такий поганий і огидний, яким здавався раніше. Правду кажуть, від ненависті до любові один крок. Він уже не дратував мене аж так сильно. Майбутнє моє обіцяло бути хорошим, вчилася на відмінно, мені пророкували місце в аспірантурі, а потім роботу в нашому університеті. Я ловила себе на думці, що мені все більше хочеться спілкуватися з вітчимом і через це злилася на себе. А потім зрозуміла, що закохалася в ненависну мені людину. Такого я передбачити не могла. Як таке могло статися? Він зробив мене самотньою у моєму домі. Через нього моя мама забула про мене. Ні, полюбити я не могла, це неможливо, це дико. Та попри все я полюбила. І вже не хамила, коли він звертався до мене, а чекала спілкування з ним. Ми вже не були ворогами. Мама раділа, що в хаті настав мир. Вона не знала причини цього миру, а одного разу, коли ми з вітчимом були вдома самі, він зізнався мені у коханні. Раніше між нами була війна, а виявилося, що ми кохаємо одне одного неймовірно. Любов закрутила нас. Тепер вже мама відійшла на другий план. Були тільки ми вдвох, я і Степан. Вітчим сказав, що коли я закінчу університет, ми одружимося. Йому навіть не треба розлучатися з моєю матір'ю, адже вони не у шлюбі. Коли мама довідалася про наші стосунки, вигнала мене. Це був жах, не його, а мене, рідну доньку. Степан пішов з дому разом зі мною. Ми чекали, поки я закінчу університет, через 2 місяці після цього скандалу одружилися. У нас росте син. Тепер я кандидат наук, працюю в університеті. Все у нас добре, окрім одного. Моя рідна мама ненавидить нас трьох і проклинає. Вітчима, який підло її обдурив, мене, змію підколодну, і нашу дитину. Мені її шкода, адже вона залишилася сама, та ще й з вантажем страшної ненависті. Я би хотіла помиритися з нею, але знаю, що вона ніколи не пробачить нам і не прийме онука.